Голови звітують. Очільник Кіровоградщини Сергій Кузьменко продовжує особисті зустрічі з головами районних державних адміністрацій. Цього разу про виконану роботу звітували очільники Маловисківського, Гайворонського та Голованівського району. Були присутні на зустрічах і наші кореспонденти.
Першим Сергій Кузьменко зустрічає очільника Маловисківської райдержадміністрації. Павло Сорока найперше розповів про допомогу переселенцям та роботу з мобілізації.
Завдання по мобілізації на сьогоднішній день Маловисківський район виконує на сто відсотків. І що стосується забезпечення і техніки, і особовим складом.
Складно в районі з землею для атовців. Її для усіх не вистачає.
Стосовно надання земель ділянок учасникам АТО, але вони передають в оренду іншим, іншим громадянам. І виносимо на комісію питання стосовно наявності земель суміжних, суміжних районів.
Принцип соціальної рівності в цьому питанні був дотриманий. Найдемо ми по два гектари для того, щоб кожен отримав два гектари землі. І ще раз повторюю, немає можливості в Маловисківському районі, значить, давайте сусідній район, в якому є така можливість, і надамо цю землю.
Краща ситуація із виділенням земельних ділянок у Гайворонському районі. Там запасів вільних земель достатньо. Проблеми ж із фінансуванням залізничної лікарні, оскільки там обслуговуються і жителі сусідніх областей, то Гайворонська Р Д А направила листи колегам із проханням передбачити кошти у місцевих бюджетах для лікарні.
Листи ми направили, то десь п'ятдесят відсотків з розумінням віднеслися до цієї проблеми і прислали листи, що вони розглянуть на сесіях районних рад наше звернення. Я думаю, що ми туди на сесії їх пошлемо наших представників, щоб вони виступили, щоб люди з розумінням до цього віднеслися.
Під час розмови із очільником Голованівського району Сергій Кузьменко відзначив їх досвід впровадження та використання альтернативних видів палива. Подібні проекти невдовзі мають реалізувати й інші райони області.
Ми перед собою ставимо, учитуючи наше географічне розположення, що ми маємо ліси, ми маємо чорноземи, ми маємо переробку, два підприємства є в районі, які переробляють соняшник, у нас є пілети, відходи соняшника. Ми перед собою ставимо е, такі амбітні плани, що вуголь на бюджетну сферу повинен використовуватися ноль.
Серед основних завдань для керівників територій голова О Д А виділив участь районів у реалізації програми регіонального розвитку та знайти можливість підвищити зарплати жителям області.
У нас з'явилося декілька нових позицій, окрім безпекових речей, про які ми говорили. Це позиція оформлення субсидій для людей, які мають невеликі доходи. Це питання пов'язане з тим, що ми розпочинаємо роботу із підвищення заробітної плати для людей, які працюють в першу чергу в сільському господарстві.
Зустрічі голови області із очільниками районів триватимуть і надалі. Дарина Романська, Інна Примак, Анатолій Басистий, Сергій Баранюк. День за днем.